Привіт! Всім привіт! Сьогодні моє відео буде стосуватися одного з моїх захоплень, а саме орхідей. Так сталося, що мені треба було терміново сходити у супермаркет, і я вирішила із найближчих сходити у Варус. І першим ділом, як зайшла, я побачила там орхідеї. І ось така орхідейка, на неї була п'ятдесят відсотків знижка. Зараз я зніму з неї пакетик і розкажу, скільки ж вона коштує, покажу вам її ближче, покажу вам її коріння. Ну, знижка на неї, мабуть, через те, що вона вже відцвітає. Тут, як ви бачите, два квітоноси були. Давайте ось знімемо ці квіточки. Ось тут вони є. Подивимося, коріння хороше. І орхідея була дуже мокра, видно, що її нещодавно полили. Нещодавно була полита. Стовбурець теж ціленький, без якихось чорних чи жовтих плям, наче все з ним у порядку. Так, від, відцвітають квіточки, і тому знижка. І купила я цю орхідею за сто двадцять чотири гривни і дев'яносто п'ять копійок. Ось такий в неї колір. Розмір в неї маленький, ну, виходить ось, якщо біля мого обличчя, такий мінічка. І чому саме її захотілося мені купити? Тому що мені здалося, що вона пахне. Я весь час везла її додому, нюхала, начебто вона пахла. Але зараз у цій кімнаті в мене вікна немає і не було світла, і, можливо, вона постояла десь годину і перестала пахнути. А можливо, це пахли ті квіточки, які засохли. Але ні, якийсь був такий аромат, наче парфумований. Ну, постоїть далі, можливо, завтра ще підійду до неї, понюхаю. Кажуть, що такі орхідейки, мінічки, які парфумовані, які видають аромати, вони пахнуть, коли на сонечку стоять, коли на них потрапляє сонечко. Тому я перевірю, чи дійсно вона пахне завтра вже. Бо зараз, мені здається, аромата не чутно.
Листочки гарні в тургорі. Ну, один ось тут трошки, трошки він надломився. Погано трошки видно, так, іншим боком, якщо розвернути так. Ось тут він трошки надломаний. Але нічого. Корні, коріння ж, я ж кажу, хороше, гарне. Ем, кора тут знаходиться, що мені подобається, що тут саме кора, а не мох. Бо я не знаю, як з мохом поводитися, я боюся, щоб у ньому не згнили корні. Оці я тримачі приберу, вони вже тут не потрібні. І навіть на цьому квітоносі теж я тримач приберу, квітів там уже небагато. Раз, два, три вже зав'яли і залишилося ще п'ять. Ну, почекаю, подивлюся, будуть, буде нарощуватись оцей квітонос, то буде добре, а не буде, ну, почекаємо наступного квітіння в наступному році. Цей квітонос, то він, мабуть, надломаний був і вже на ньому нічого там не буде. Хоча ось є відросточок, який, який може дати квіточки. Але, але скоро вересень, почне холодати, і я не думаю, що ці будуть квітоноси дорощувати квіти. Мабуть, все-таки їм буде час завмирати, щоб в грудні або січні дати наступні нові квітоноси на наступний рік. Листочки, ось тут якісь білі мають такі плямки. Ну, мені здається, що це вони були чимсь оброблені від якихось комах шкідливих. І так, отаке в мене відео, така в мене покупка сьогодні неочікувана. Квіточки малесенькі, тому, мабуть, це така мінічка. Назви. Назви тут я толком не бачу. Написано лише фаленопсис і якісь цифри, кода. Ну, якщо я візьму лупу і я про щось там прочитаю, схожа на назву, то я напишу в коментарі і поставлю його у закріп, щоб було видно, що це за орхідейка. А якщо ви самі знаєте, яка в неї назва, то напишіть мені назву цієї орхідеї, буду дуже вам вдячна. І так, всім пока, всім любителям орхідей, всім орхоманам бажаю, щоб ваші орхідейки довго жили, процвітали і приносили радість вам і вашим домашнім. Всім пока, до нових зустрічей!